Сьогоднішній день будується автократичний режим, а можливо, вже розбудований. Частково це пояснюється умовами воєнного стану і особливостями воєнного стану. Частково це пояснюється особистим бажанням Володимира Зеленського. Він сформував владу, в якій всі рішення виконує він один. Силовики виконують всі його рішення. Уряд як уряд окремий не іс- не існує. Парламент знаходиться на, на рівні нижче плінтусу. Він навіть не удосужився на представлення генпрокурора вперше в історії України прийти. Він по закону зобов'язаний особисто представити генерального прокурора. Він навіть не прийшов. Чому? Тому що він зневажає парламент. Він і думаю, що зневажає цього кандидата в генпрокурори. На жаль, те, що він так себе повів, і зневажає закон. Це означає, і, і одним з елементів цієї системи є система Т Ц К. І це велика проблема для України. Нам дуже потрібно зберегти демократію. Не просто демократія заради демократії, а тому що маленька демократія може перемогти велику автократію або встояти. А маленька автократія рано чи пізно буде поглинута великою автократією. І приклад Білорусі тому е, наявний, наочний і оч- і очевидний. Тому для України треба безумовно залишитись демократією.
Перепитаю про прокурора. Перепитаю про генерального.